Мало не забув. Що, подивимося це відео разом?
Якщо у вас є ідеї, то потрібно їх робити, а якщо ви будете просто думати про неї, то вона так і залишиться ідеєю. А тим людям, які були завжди зі мною від самого початку, які допомагають мені, ваше життя стане, я думаю, трішечки кращим, і я заставлю вас повірити в якусь казку. Тому якось так. І те, як ви хотіли, я буду мотивувати вас, говорити, що треба робити, як потрібно жити. Хоча я сам цього вчусь, але я хочу повчитись цього разом з вами. Ви мені дуже, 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 дуже близькі, даєте мені мотивацію, я хочу відповісти вам тим самим. Тому готуйтесь, бо зовсім скоро буде з ноги в плечі і до встречі.
Не можу передати емоції, просто топ. Дякую велике, що робите такі креативні відеоролики. Мені дуже приємно, дуже приємно бачити, що люди змінюються, мають чим зайнятися, не херньою разом. Вони стають креативніші, бачать навколо себе багато різного змін і що світ прекрасний, і не все вирішують гроші. Багато, не спорю, дуже багато. Але більше вирішують люди. З ноги в плечі, до встречі. А я тут.